Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Я в селі, випустила курочок, приїхала сьогодні раніше. І зараз, поки немає дощу, тому що хмарно, хмарки, небо таке затягнуте. Поки немає дощу, то я піду позбираю насіння і трошечки вирву яблук, поки не лє, занесу до погреба. Там вже їх мало що лишилося на яблуні. Одним словом, таку невелику роботу медитативну, але її треба зробити. Знову нападало повно яблук під яблунею, а на яблуні мало що вже, бачите. Пару штучок лишилося. Сніжний кальвіль, але вже добре. Таке соковите взагалі. Дуже смачне. Беру, друзі, отак прямо гілочку над мискою і от прямо його отак от стягую. Трошки настягую, вже ж треба буде менше купувати, буде своє якісне свіже насіння. Отаким чином струшую сюди. Потім провію на вітрику і буду мати собі. І зараз візьму ножа або серпа, все під низ поджинаю, щоб на зиму уходив щавель чистенький і гарний. Ще така петрушка красива. Треба буде вирвати теж. Бачите, гарненька така. От. І все буде ця грядочка в порядку. Хто пам'ятає таке знаряддя? А я, бачите, навіть вмію таким користуватися. Зразу вірш приходить на думку. На панщині пшеницю жала. Не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати. Воно сповите кричало у холодочку під снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, не одинокий, а жонатий, щось там ля-ля-ля, але багатий. Свою щось там таке пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Пам'ятаєте такий вірш?
Таке воно, знаєте, вже жорстке, таке тверде, не дуже вже й хоче зрізатись. А ножем ще гірше. Я пробувала ножем, ножем ще гірше не хоче. Отака восени робота на полі. Все, друзі, просікла я навіть цибульку. Роман минулого тижня її скосив під нуль. І я думала, що я тут все перекопаю і посажу нову. А вона, дивіться, за тиждень зазеленіла і сходить. Уявляєте? Ну і що, шкода, вже залишила її. От прибрала щавель чистенько і навіть зробила, друзі, рядочок на щавлик. Я зараз візьму це насіння, що я зібрала, і один рядочок посію. Отут, бачите, є місце між петрушкою, ось петрушка, і ось щавель, останній рядок. От. Я візьму, посію, і нехай не пустує місце на зиму. Я торік на зиму сіяла, все нормально посходило. І тепер поки що воду не буду лити, тому що в нас передають 100% дощ з обіда. Тому посію просто так. Свіженьким насінням посіяла, зараз загорну. Дощ добрий піде. І ви знаєте, що я навіть не буду більше того насіння купувати, залишати, тому що мені вистачить. Оце ж в мене був цей щавель, три рядки і четвертого там трошки в кінці, і мені вистачило і позасолити, і ще й викидали. Тому мені один, два, три, чотири рядки на другий рік хватить з головою. Я більше його сіяти не буду. А цибулі ще досажу. Хай вже переорють, я тут за петрушкою, отут переорють поле, і я отут за петрушкою ще досажу цибульки кусочок. Тої на зеленушку, на зелень. Все, іду я рвати яблука далі. Так, буду обривати спочатку цю червону яблуньку, бо ці яблука найдовше лежать. От, а потім буду обривати оту малесеньку червону, а тоді аж білу, бо вони найменше. Оці білі кальвіль сніжний, вони лежать до Нового року, не більше.
І все. Табуреточку принесла, що не дістану. Я буду з табуретки діставати, драбини ставити не буду, хватить з мене їх тих яблук. Діти мої не їдять, уявляєте, все, що з льоху, вони кажуть, що їм чути запах льоха, погреба, і вони не хочуть їсти. От, оце свекруха буде їх їсти потрохи до весни і все. Діти будуть їсти магазинні, повосковані, привезені з-за кордону, оброблені. Ну, що ти зробиш? Соку не п'ють домашнього, натурального, а куплений з пачок, з коробок п'ють з задоволенням. Колу, куплений сік, оце їхнє, а домашнє їм не підходить. Потім буду в погреб носити, там поставила ящичок, ящичка газетою застелила і стараюся викладати акуратненько, не кидати. І все. Оці пролежать до весни, до квітня, до травня навіть місяця, до літа будуть лежати. Дуже добре зберігається. Це настоящі справжні зимові яблука. На землі їх гляньте знов скільки застелено. Отак. Отака красотінь. Все, кладу я камеру, буду двома руками рвати, щоб дощ мене не застав. Ну все, обірвала. Отам наверху пару яблучок, я за ними не полізу. Мучитися там 10, може, зірву маленьких, може, й не зірву. А тут внизу все порядок. На землю дуже багато попадало. І нарвала ось таке відро 20-літрове і кошик. Все понесу до погреба. Все, ящичок отак газетою застеляю дерев'яний і акуратненько на газету кладу. Стараюся, щоб не кинути. Акуратненько вкладаю. Отак. І все. Колись ми перекладали кожен шар газетою яблук. Але в нас тоді було дуже багато яблук, вони довго лежали. Була сім'я велика, їли тоді, а тепер я таке не роблю і все нормально зберігається. До весни будуть лежати, якщо не з'їдяться, то не треба їх перекладати. Головне, щоб вони були зірвані, а не збирані, щоб не були погбиті, бо тоді вони раз-два погниють. Акуратненько зірвати, щоб не було вм'ятин, і акуратненько покласти. І все. І просто на низ кладу сорт, який лежить найдовше, найкраще зберігається, а доверху буду класти ті сорти, які гірше зберігаються.
Пів ящика наскладала. Зараз ще червоненьких дорву, буде ящик червоних. Цього року на цій яблунці мало яблука. Торік вона була всипана. Ну, вони яблуні, вони так, вони, якщо в один рік дуже багато, то на другий рік мало. Тут, може, яких 10 яблучок буде, бачите, і погнили прямо на яблуні багато. Отакі. Ще один сорт, інакше червиві навіть є, бачу. Це ще при тому, що я їх обробляла, якби не обробляла, то ще б і того толку не було. Так, я ж кажу, що штук 10 буде, більш не буде. Цвіла вона, цвіла, але вона не зав'язує щороку. Щороку нема. Слухайте, чиїхось повно нір. Як ви думаєте, чиї це нори? Дивіться, повно їх тут. Вон яка здоровенна. Чиї це нори? Якби кріт, я думала, було б, може, нарито, а це не нарито, просто такі нори. Хто хочеш тут живе. Вовки можуть завестися. Так, манюня ще яблунька, три яблучка на ній вирвала. Вже старі ці яблуні і такі малесенькі. А ця то цього року, гляньте, бідолаха. Дивіться, щоб ви розуміли, яке яблуко. Капець. Дуже величезні вродила яблука. Гляньте порівняно з тими. Яке яблуко. Яке оце, а яке оце. Просто здоровані. Дуже великі. І багато так, і великі. Ну, що вродила, то вродила цього року, дивіться. Гляньте. Просто заліплено яблуками. І лежать вони теж довго. Це такі справжні зимові яблука. Схожі на Red Prince вони мені по смаку. А може на Голдена червоного. Не таке щось. Ціле гниле висить. Гляньте. Ціле відро з цього малесенької такої яблуньки. Вона маленька, може метр 50 має. Така сама вища гілка, от така, як я. І от ціле відро, це ще нападало скільки. Ціле відро нарвала. І кальвіля трохи ще нарву. Вже дориваю відеречку. Верніше кошечок. Вони вже такі ледь тримаються. Тільки торкнеться, я боюсь навіть потягнути, бо все летить за ним. Боюсь навіть сильніше рванути. Гляньте, скільки на землі, це капець. Нарвала вже теж кошик.
Краса неземна. Все, повний ящик червоних закриваю газетою і наверх ставлю другий ящик і буду класти сюди біленькі. Все, виклала один шар. Сюди приблизно влазить 4 кошики. Нарву ще один цей ящик і вистачить. Ну, вже будуть всі, там немає багато. Все, зверху ящик. Все, що могла, дістала, два ящики нарвала. Вистачить. Далі піду рвати груші. Грушок то взагалі всипано. Дуже багато. Я навіть не буду туди от наверх діставати, на самий верх лізти. Що впаде, то тоді може підніметься. Оце як я знизу все пообриваю, його дуже багато. То буде 8 відер. Отакі грушки. Не дуже цього року великі. Торік були більші. Але то через те, що їх дуже багато. Все, трохи буду зберігати в веранді, а трохи занесу в погріб. Так, ще в погребі наклала ящик. Пахне тут вже яблуками, пахне яблуками, пахне грушками. І все, вистачить. Далі сусіди прийдуть, дорвуть. 5 відер 20-літрових отаких нарвала. Вистачить з мене. Їх і тих ніхто не поїсть, бо вони не лежать довго, ці грушки. Вони за місяць і все погниють. Лежачи. Хай сусіди ще прийдуть, нарвуть. Гляньте, ще на землі скільки і ще на грушці є. Я трохи пообривала знизу, де діставала. Один бік залишився. Вистачить з мене. Дуже їх багато. Ніхто в мене їх не хоче їсти. Нема кому. Якось так складається. Так, мої хороші, все, закінчила я, слава Богу, так не люблю цю роботу. Рвати яблука, грушки, то мені, знаєте, на мій темперамент занудно <laughs> трохи. Добре, що сусіди прийдуть, трохи грушки обірвуть. Ну, там ще залишилися, бачите, на маленькій грушці. З'їсти буде собі. От, видно вам? От, а цей. А ті треба, щоб обірвали, бо буде дощ. І вони ж будуть і гнити, і на що ж вони на дощі мають вісити. А я йду, знаєте, що хочу зробити? Хочу обірвати всі помідори і висипати їх на горище. Хай вони там достигають, там буде темнувато і тепло. Вони собі там достигнуть помаленьку. На другий тиждень вже Романові прийдеться це все хмелиння збирати.
з помідорів. От, і забирати ті всі опори. Так що я хочу зараз візьму всі обірву. Тут пару штучок є таких стигліших, трошки є зелених. Обірву і все, буде спокій. Вже Рома приїде на другий раз, почне з цього роботу. Буде прибирати це все. Піду гляну на капусту ще разом з вами. Ну от подивіться, ну що це за капуста? Гляньте. Ну що, вона виросте за тиждень? Вона і за тиждень не виросте. О. Розумієте, що це за рік? Напишіть мені, друзі, у вас є капуста, вродила чи ні? Дивіться. Дороге насіння сортове. І от така капуста. Практично нема ніякої. Ось така капуста. На превеликий жаль. Погляньте, дайкон і то постріляла. Ніколи в мене такого не було. Гляньте. Ніколи в мене такого не було. Ну, оцей сорт якийсь інакший, то ця не постріляла. Треба вирвати одну на салат. Якщо вирветься, зараз зірву. Ой, вже зірвала. Ну, йолки-палки. Так і знала. Зараз позриваю на половині. Салатик зробимо. І ще хочу забрати перчики. Пару штучок тут гострі, хай не пропадають. Чому мають пропадати, правда? Пару штучок висять ще. Піде дощ, вони погниють. Вони так, вже, бачите, такі погані. Пару штучок. Гляньте ще скільки цвіту на помідорах. Цвітуть і цвітуть. Якби тепла. Гляньте. То ще би були помідори. Кропчик тут я знайшла. Заквасити мені треба буде помідорчики ще. Навіть такий непоганий кріп. Ну все, отак. Більша половина відра 20-літрового таких зелених. І так, може, яких 1,5 кілограма таких буреньких. Може, два. Все, з помідорами покінчено. Сезон завершився.
Так, нарвала ще собі зеленухи, заквашу ще собі яблука і заквашу ще собі помідори, бо дуже добрі, що яблука, що помідори. Виноградне листя ще взяла, хрін, кріп. Ну, петрушку ще рванула собі їсти просто. Так, друзі, помідорчики я винесла на горище, все порядок. І дивіться, мої хороші, ми купили свекрусі тоді на день народження, пам'ятаєте, приїжджали отаку хризантему. От я хотіла, щоб вона на неї дивилася, тішилася, поки вона відцвіте, тоді висадити. Але вона каже, що їй важко її поливати, воно лється через низ, носити їй воду. Ну, одним словом, я вирішила її сьогодні висадити. От, і так як в мене хризантеми, бачите, в ряд під сіткою, то я вже і цю посажу ось тут. Бачите, я садила їх напроти оцих прутиків в кожній сітці і напроти оцих стовпів. То вже і тут так зроблю. Тут немає, тому я тут посажу її. Викопала ямку, друзі, трошечки сипну отакого осіннього добрива Екоплант. Тут є все, крім азоту. Нам же ж не треба, щоб воно зараз вегетувало. І сипну буквально 50 грамів, отак жменька неповна. Сипну на низ, перемішаю. Трошки додам землі, бо то буде заглибоко. Перемішаю, перемішаю і вилю сюди відеречко води 6-літрове. Все, хай вода всочується. А я тим часом вийму. Я тільки що підняла, а там знизу були черв'ячки. На серветці воно стояло, знизу повилазили черв'яки. От яка гарна коренева. Все в корінні. Трошечки його отак поскублю, щоб корінчикам легше було. Отак от. Поскублю, поскублю злегка. Досить таки рихла земля. Так. Так, друзі, я подивилася, що тут така рихла земля, і принесла з компосту трохи компост із таким перегноєм. Вона трошки легша, жирненька. Так, знаєте, танцюю біля тої хризантеми, друзі, бо в мене чогось саме бордова хризантема в мене не виживає після зими. Я не знаю, я її прикриваю зверху, і вона в мене з зими не виходить. Це вже не перший раз. Щороку саджаю восени, і вона в мене саме бордова не виходить, якась сама така вимоглива. Так, вода трошки сіла, зараз висипаю сюди цей компост. Ще чуть-чуть додам землі. Хочеш бути князь, сажай грязь, називається.
І казала мені продавчиня на 2 сантиметри її заглибити. Отак от казала прикопати чуть-чуть. Все. Зараз зроблю для неї ямочку. Так. А водичка її ще потягне, ще вода зовсім не війшла. Так, друзі, ну і як завжди, хто мене давно дивиться, ніколи ні восени, ні весною не поливаю, ні помідори, ні квіти не поливаю зверху. Присипаю землею, багато води дуже наливаю в ямку і ніколи зверху не присипаю. Так, може ногами трохи потопкатися по ній, придушити. Так, може ногами трохи. Так. Одною рукою не дуже зручно, а двома ногами. Не маю тут триноги, знаєте, маю в Луцьку триногу, але вона для села, там слабенькі ножки, для села треба таку з широкими потужними ногами. Та й, знаєте, чесно кажучи, нема терпіння носитися, так взяла воно в руку та й знімаю. Так. Ну, заглибила вроді би. Нібито заглибила. І прикриваю, і все, і вона все одно мені не виходить. Обламалася гілочка. Отаке в мене з бордовими. Ну все, далі буде дощ. Сподіваюся, що все буде нормально. Тут вона буде рости в рядочок, от рядочок, рядочок, аж кінець хризантем, і вона буде тут. Все, хай приймається. Гляньте, тут я надивилася, яка вишня проросла через лаванду. Дивіться, це ж вона там добрий корняку має. Ага, і не можу ще її зірвати. Якби з коренем витягнути. Не витягну з коренем. Мусу хоча б зламати, щоб вона не набиралася сили. Вже весною, як буду бачити, що буде вилазити, якби хімію її побризкати. От, коротше, хай сидить поки. Нічого не можу зробити з нею. Треба йти вже свекрусі допомогти зайти в душ. Помиється, і я вже буду скоро їхати. Брат мене вивезе на автобус, бо сьогодні з села нема жодного автобуса в сусіднє село, треба, щоб завіз мене.
Буду їхати. Як вам букетик? Гляньте. Анемона. Покладу зараз в сарай, нехай сохне. Подивлюся, яка вона буде, як висохне. Мені здається, що це такі цікаві будуть парасольки в букеті. Подивимось. Нехай поки що висихає. Все, друзі, зараз свекруха помиється, і я вже буду. Вже вона в душі. Я вже буду збиратися, включила, гляньте, як довго не може бідна розцвісти ця хризантема. Огроменна. Просто здоровенна. Це вже такий, бачите, садок. Нема порядку, бо я жду, щоб вже сусіди позбирали ті грушки, пограбити. Може, ми вже на другий тиждень з вами посадимо тюльпани. Ну, я з жовтня зазвичай саджу, ну, але нічого, можна вже садити. От, а ця здоровенна ніяк не може розцвісти, бідна. Ну, все хоче води. Все не напите. Троянди в мене цього року такі слабенькі. Завжди в цю пору ще цвітуть, а то де-не-де квіточка. А ті, що посаджені були молоденькі, то взагалі один раз і другий чуть-чуть там щось розцвіло по квіточці і все. Третьої хвилі нема. Ой, молодила мої впали, я не бачила. Бачите, <laughs> мій цей, як він зветься, черевик перевернувся. Треба йти поправити. Ці вже перецвітають, ці дуже ранні хризантемки. Вже відцвітають. А ці от вони так довго цвітуть. Дуже довго. І оця теж вона біла. Довго так. Ніяк не може розродитись, як я кажу. Ох, вже такий садок. Такий собі. Як восени, все вже хоче спокою. Все вже хоче на відпочинок. Зараз поїду ще маму підстрижу свою. І все. І до хати. Приїхала до мами сьогодні. Ще одну дівчину буду стригти, ще одна бабуля. До. І потім вам покажу після. Можеш привітатися з глядачами.
Доброго дня, шановні мої глядачі.
Молодець. Так, все, ще одна бабулечка красуня.
Хорошуха.
Хорошуха, Волосся ще мокре.
Нема ціни в базарний. Нема ціни в базарний день.
Помили голову, тоді сушили.
Хорошуха, я ж кажу. Нема ціни в базар.
Хорошуха, все, вже легше. Обох попідстригала.
Нема ціни в базарний день.
Одну в один день, другу в другий день. Дві хорошухи. Ще вам зніму, друзі, трояндочку, бо вже все повідцвітало, нічого вже не цвіте. А вона цвіте.
Вже сьогодні брат і города в мами теж прибрав. Чисто, нічого нема. Оце розаріум Ютерзен. Він завжди цвіте до морозів. Я за ще піду гляну зараз індиголету, може вона ще цвіте. О, яка красива! О, яка вона красуня! Гляньте, яка вона гарна. Подивіться, який в неї колір. Ну, це просто захоплення. Який в неї красивий пуплях. Форма, гляньте, яка гарна. Такий вже гарний. Друзі, а аромат? Аромат в неї вам не передати. Просто. Це така троянда. Вона така, знаєте, боїться дощів і сонця, але якщо отак, як зараз погодка така для неї ідеальна, ні сонця, ні дощів, то взагалі клас. Все, більш нічого мами вже не цвіте, все прибирається, горіхи облітають, все вже, справа йде до кінця. Ну, друзі, мабуть, я буду завершувати це відео. Спасибі вам, що ви його переглянули, за коментарі, за вподобайки, за поширення. Низький уклін і шана всім, хто захищає нас на передовій. Всім вам міцного здоров'я, всіх земних благ, всього самого доброго, світлої вам неділі. До побачення.